Привіт, друже! Ти завітав у казковий простір, чарівний світ захопливих історій та пригод. Зручно вмощуйся і поринь разом із нами у дивовижну казку. А щоб не пропустити жодної нової історії, не забудь підписатися на канал та натиснути дзвіночок. Казка «Вербичка і сонячний промінчик». У далекому-далекому селі, де весна прокидається першою і співає разом із жайворонками, жила собі маленька вербичка. Вона росла біля тихенької річечки і була ще зовсім юною. Мала тоненький стовбурець і м'які пухнасті котики замість листя. Вербичка була дуже допитливою. Вона завжди слухала, як люди розмовляють дорогою до церкви, як діти бігають з вербовими гілочками, і навіть як бабуся Параска щонеділі співала псалми. Та найбільше її цікавило, чому саме її, вербичку, шанують у вербну неділю. Одного ранку, коли весна ще тільки прокидалася, над нею спустився золотий сонячний промінчик. «Доброго ранку, вербичко!» – ласкаво сказав він. «Доброго ранку, промінчику», – відповіла вербичка. «А ти не знаєш, чому люди з моїми гілочками йдуть до церкви? Чому вони кажуть: не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень?» Промінчик усміхнувся і сів на найвищий котик. «Це давня історія, моя мила вербичко. Хочеш, я розповім тобі?» «Дуже хочу!» І почав промінчик розповідати. Колись-колись, більше ніж 2000 років тому, в далекій землі жив мудрий і добрий чоловік. Звали його Ісус. Він творив дива, зцілював хворих і вчив людей любити одне одного. Одного дня він увійшов до святого міста Єрусалиму. Люди зустрічали його як царя. Вони клали пальмове гілля на дорогу, щоб його ноги і навіть віслючок, на якому він їхав, не торкалися пилюки. «У нас в Україні пальми не ростуть», – пояснив промінчик. «Тому наші пращури вирішили використовувати гілочки верби. Вони теж гнучкі, живі і прокидаються саме перед Великоднем. А ще вони першими відчувають весну як символ відродження та надії».
То я як пальмочка? Здивовано спитала Вербичка. А вже ж, усміхнувся промінчик, ти символ весни, життя й добрих почуттів. Ти допомагаєш людям згадати, що після темряви завжди приходить світло. Вербичка задумалася. Вона уявила себе серед натовпу людей, які несуть її гілочки до храму. Вона уявила, як діти радісно сміються, коли легенько торкаються одне одного гілочками, бажаючи здоров'я. Але ж мене ламають, тихенько мовила вона. Це трохи боляче. Промінчик лагідно торкнувся її стовбура. Так, мила, це частина життя. Інколи ми щось віддаємо, щоб принести щастя іншим. І те, що твоя гілочка стане частиною обряду, це велика честь. Люди бережуть її цілий рік, ставлять за іконами, як оберіг. А ти тим часом ростеш далі, ще міцніша й пишніша. Вербичка на мить замовкла, а потім тихенько прошепотіла: тоді я не боюся. Нехай моя гілочка допоможе комусь згадати про добро. І саме тієї неділі до річки прийшла маленька дівчинка на ім'я Марічка. Вона обережно відірвала одну гілочку вербички і прошепотіла: Дякую, деревце, я понесу тебе до церкви і помолюся за маму, щоб не хворіла. Вербичці стало тепло на серці. Вона відчула, що зробила щось дуже важливе. А сонячний промінчик підморгнув їй і сказав: Ось бачиш, ти частинка великої історії. А наступного року знову прийде весна, і знову твої гілочки принесуть людям надію.